Друзі мої, вітаю вас! Ми продовжуємо. Це вже двадцять сьомий випуск буде. І щось цікаве я знайшов для вас. Це ми, ми, ми говоримо про Єлісея, ми говоримо про його служіння. І просто на фоні його життя, його служіння ми шукаємо для себе якісь дуже цікаві, цікаві моменти, які можуть сьогодні нам знадобитися, що нас може сьогодні підтримати. Останній раз в двадцять шостому випуску ми розмовляли про те, що Єлісей пророк прийшов до цієї жінки-сунамітянки, ліг в світлиці, яку вона з своїм мужем приготувала, і де все було добре влаштовано, і стіль, і, і де, де спати, і де сидіти, сідалище таке якесь там було сказано. Да? І ось він там ліг, лежить і розмірковує. І останній раз програма називалась «Буде день, Господь згадає». І Єлісею якби прийшло на пам'ять, що жінка ця, ну, дійсно попіклувалась про нього, він хоче бути вдячний. І я казав, що я вірю в те, що благословіння Боже, це як чаша, воно наповнюється, і воно колись переповнюється, і якби приходить час, коли Бог згадує і каже «благословлю». От. Це і в доброму сенсі працює, і в недоброму. І ми читаємо е, міра якась гріха, чаша там набирається. Біблія каже, що от ще не наповнилась чаша їх там беззаконня. Тобто, кажучи, вірю в то, в те, що ми живемо, працюємо, любимо Бога, шукаємо Його, е, робимо свої якийсь вибор кожен день. І наповнюється чаша благословіння, яке Бог виливає. Буває такий момент, коли якби, як точка, Бог каже, і згадав Господь, і вирішив, і вийшло слово з його, що він благословить. Так трапилось цей раз. Єлісей клика цю жінку, але дуже цікава річ. Коли він покликав його, вона прийшла, і покликав її, вона стала перед ним. І сказав йому, скажи їй. Дуже цікаво, жінка стоїть тут у дверях. Але він звертається до свого слуги Гієзі і каже, скажи їй. Говорить їй, говорить йому, щоб він сказав їй. Ось ти так піклуєшся про нас, щоб зробити тобі. Е, як я вже казав, я не вірю, що в Писанні є які речі, ну, просто для зв'язки слов там поставлені, не мають ні, ну, немає ніякого значення, значення, якби. Чому так? Чому він якби звертається до неї через свого слугу, через Гієзію? Чому він якби розмовляє з нею через когось? Знаєте, я, я вважаю, що Єлісей Чим він відрізнявся від Ільї? Ілля все робив сам, він якби на себе покладався, він якби він не бачив нікого, він не, не звик працювати командою. І, і це була його помилка, і, яка привела майже його до такого виснаження, такої, як кажуть, є така болезнь burnout, вигорання, що він навіть хотів померти. Але вихід, який Бог дав Ільї, він показав йому, дав йому таке відкриття, що ти не один, що є ще сім тисяч. І останні роки Ілля вчився працювати в команді і вчився розраховувати не тільки е, якби на себе, а дель, ну, делегувати свої повноваження, свою владу, е, свої якісь діла на, на тих, хто поруч. Наприклад, Господь йому сказав, що помаж там Іуя, помаж там Азаїла і помаж Єлісея, пророка, замість себе. І вони ходили поруч, і я думаю, що саме в той час Єлісей якби вже навчився від Іллі, що працювати треба командою. І ось тут, знаєте, такий стришок «скажи їй». І це дуже класно, коли ми не робимо все самі. Знаєте, є, є такі пере, перевантажені дуже пастори, і не тому, що нікого нема, а тому, що вони нікого, нікому не довіряють. Вони самі відкривають церкву, вони самі її закривають, вони перші приходять, останні уходять. Вони знають краще, де, де що лежить, де що включається, де що виключається, бо вони все це роблять самі. І вони можуть навіть жалітися, що, що, що все на них, все на мені, все на мені. Але це часто тому, що не звикли і не можуть делегувати свої повноваження, свої якісь можливості іншим людям. Бо, звичайно, вони якби розуміють, що найкраще це зроблять вони. І тому е, служіння, воно якби ограничується е, можливістю, часом, силами однієї людини. І Господь то так не хоче. Е, е, дуже важливо делегувати. Друга причина, на мій погляд, що він якби робить учня. Я вважаю, що як Ілля зробив з Єлісея свого учня, Єлісей намагався з Гієзі зробити учня.
Ну, він би, я так, так, так бачу, що він, що він якби, якби вчив його, вчив, як це працює. Якісь особливі захи, особливі якісь захи, бачите, на німецький переходжу, особливі якісь е, моменти він робив сам. От трохи пізніше, коли треба буде, було про, ну, сказати це слово благословіння, що в тебе буде дитина, то він це сказав сам до неї. Це не можна було передати, це була влада, це було якби особливо щось таке, знаєте, е, вона повинна була сприйняти це від нього, це в силі треба було сказати. То він ці слова не делегує своєму слугі Гієзію. Але це прості речі, і він, починаючи з простих речей, він делегує і він каже: скажи їй. От, я раджу сьогодні в цій програмі <clears throat> усім лідерам, усім пасторам, усім служителям, які перезавантажені, які дуже класні, дуже багато ви працюєте, багато ви можете. І всім зрозуміло, що ви найкращий на своєму місці, да, все добре. Але нам треба вчитися е, якби частину свого діла, свого призначення, своїх повноважень віддавати тим, хто поруч, бо <clears throat> це розвантажує нас, і це навчає е, ту людину, бо ми не вічні і колись ми підемо. І дуже важливо, як після Ілії залишився Єлісей, і він знав, що робити, то було б класно, якби після Єлісея залишився Гієзі. Да? І це дуже такий нюансик я поймав. Скажи їй, е, він каже йому, скажи їй. Що він каже? Ти піклуєшся про нас. Ми про це казали, що благословіння якби нас доганяє. Вона, вона робила добрі вчинки і зараз її наздоганяє. Але що цікаво, вона не шукала цього благословіння. Це не виглядало так, що дивись, прийшла і каже, ти бачиш, я сіяла, я там хочу пожати, я тобі побудувала, а зараз в мене є проблема. Таке то, також може бути. Ми кілька програм тому розглядали, як жінка пророка прибіжала і каже, допоможи мені, в мене дітей забирають за борги. Да? Тобто це можливо, що людина ініціює допомогу собі, вона шукає. Але в цьому випадку я хочу сказати, що коли ми працюємо для Бога, робимо добрі діла і живемо для Бога, то є моменти, коли Бог ініціює добро в наше життя. Від, Він згадує про нас, Він хоче благословити. Ми навіть не шукаємо цього. І тут, тут з цього текста я бачу, що вона йому відповідала: ні, серед свого народу я живу. Тобто В неї все більш, більш-менш добре було, і вона не вірила, що можливо отримати дитину, а так все, все в житті було більш-менш. Тому вона нічого не очікувала, вона нічого не просила, і вона навіть, ну, не, ну, думки в неї не було, що він її покликав, і вона, та ні, в мене все добре. Але, дивіться, пророк не заспокоюється. І сказав він, що ж зробити їй? Він вже, може вона вже пішла, сказала, ні, ні, все добре, дякую, дякую, все добре. А він далі спілкується, Гієзію каже, що ж їй зробити, що ж їй зробити? І тут класно, що є таке поруч, такий добрий, якби, слуга, який, знаєте, в курсі всіх ситуацій, який в курсі всіх, знаєте, інколи пастор, священник, якби головний служитель, він якби трохи, трохи якби такий людина не дуже, ну, в житті якби в такому все знає, він, він займається своїм, він займається служінням, він шукає Бога. Але поруч завжди є такий розторопний діакон, я би сказав, помічник, асистент, який в курсі, де що в кого трапилось, де хто народився, де хто помер, що треба, де щось рушиться, валиться. Він якби в курсі усіх справ. І дивіться, він не каже, ну, так, що я не знаю. Він каже, от а дивись. І сказав Гієзій, так ось, сина нема у неї, а чоловік її старий. Тобто він дуже якби просек всю цю ситуацію. Жінка, мабуть, не була ще така стара, а муж був вже старий. І я думаю, саме тому, може, жінка вже не, ну, вона була вірна своєму мужу, зрозуміло, і вона, мабуть, розуміла, що вже не може бути дитини, тому вона не розраховувала на це. Вона ще не стикалась, може, з такою силою Божою і з таким проявленням благодаті Божої, що вона якби не очікувала. І як добре, що Гієзій якби здогадався, що треба, і він якби, а, а Гієзій, він давно ходить з Єлісеєм, і він вже бачив. Я думаю, він бачив, як і топор плавав, він бачив вже дуже багато речей, що Бог надприродньо щось робить. Тому він якби зразу зрозумів, що щось з цього класно може вийти. Дуже класно, коли ми ну, опинились ну, якби Вірний такий, правильний такий час в правильному місці. Да? І ось саме так трапилось з Гієзієм. Він якби дуже вчасно якби все це охватив, так знаєте, зрозумів. Він каже, дивись, в неї нема дитини, а, а, а муж в неї старий. Тобто, якщо ну, чуда не буде, то нічого не буде, дитини не буде. І сказав він, поклич її. Він покликав її, і стала вона в дверях. Дивись. Е, дуже класна річ. Е, коли пророк зрозумів, що їй дійсно потрібно, і що дійсно їй потрібна надприродня допомога, він покликав її, він, він каже тому е, Гієзію, поклич її. І Гієзій покликав, і вже тепер він не передає, він не каже, скажи їй, що в неї буде син. Ні. Вона покликана була, стала у дверях, і пророк каже, без предисловій, без всього, знаєте, така пророча дія. Через рік, оцей самий час, ти будеш тримати на руках сина. І все. Вийшло слово з уст пророка. <coughs> Часто ми кажемо, що ну от, коли нам хтось служить, кажуть, що треба вірити. Вірити, тоді воно працює. Якщо не віриш, то воно не спрацює. Але дивіться, тут жінка ця не мала віри. Вона, вона не вірила, що це можливо. І написано, і сказала вона, ні, господарю мій, чоловіче Божий, не обманюй раби твоєї. Дуже пряма була жінка. Вона не була така, знаєте, ну, можна було б в серці не вірити, ну, смовчати, знаєте, але вона прям не обманюй. Це неможливо. Вона не вірила. Але, друзі мої, дуже важливо, щоб хтось вірив. Пророк вірив, і, може, навіть більше він... Я не знаю, як це працювало в нього, чи це слова віри були, і Бог підтверджував ці слова, чи це було якби знання від Бога. Я думаю, що це якась десь як гібрид такий, знаєте, відчуття, що Бог хоче зробити. От саме з того моменту, коли він лежав і став думати, він зрозумів, я вважаю, він зрозумів, мав таке відчуття, що Бог хоче благословити цю жінку. Він якби до кінця не розумів, що, але мав оцей якби такий імпульс, треба її благословити, треба її благословити. І ось шаги. Він зове, вона сама не бачить, але поруч є слуга, який розуміє, що, що можливо. Він знає якби дві сторони, він знає, що старий муж і нема дитини, і він знає, що є слава Божа, він вже бачив її. Жінка ще цього, може, не бачила. Вона знала, що то людина Божа, але, може, вона не бачила такого дуже великого якогось дива. І вона не мала такої віри. Але Єлісей відчув, Бог хоче благословити цю жінку. Ця міра якби наповнилась, чаша ця вже була повна, і він висвободив це слово. Через рік ти будеш тримати на руках сина. Жінка каже, це неможливо, вона не вірить. Але він з нею не сперечується, йому не треба, щоб вона вірила його словам. Він висвободив слово, і слово стало працювати. Ви знаєте, що вагітність дев'ять місяців. Пророк каже, через рік. Тобто він якби дає, дає таку можливість прийняти це, знаєте, і, і, і щось трапляється з мужем, не знаю, там все, все добре, все добре там виходить. І написано сімнадцятий віршик, і жінка стала вагітною і народила сина на другий рік у той самий час, як сказав їй Єлісей. Чудово! Народила сина. Друзі мої, хай Бог вас благословить, щоб в вашому житті догнало Боже благословіння. Щоб навіть тоді, коли ви не дуже вірите, коли нема сили вірити, коли це по-людськи, це неможливо. Коли не тільки муж старий, а війна, страна, корупція, все дуже погано, все дуже важко, люди роз'їхались, все отак от догори ногами. І вважаю, що ну як можна з цієї ситуації щось добре очікувати? Будемо вдячні Господу, що те, що неможливо для нас, можливо для Бога. І я хочу в чиєсь життя оці слова пророчі казати. Бог благословить тебе, через рік буде благословіння. Ми побачимо, ми побачимо, ми побачимо ці зміни в нашому житті. І ми будемо тільки згадувати це страшний час, коли ми жили. Хай Бог благословить нас і продовжимо робити добрі справи, любити Бога, допомагати людям, будувати, надіятись і чекати від Бога. І хай наповниться міра благословіння вашої чаші, щоб Бог послав вам людину і сказав: я побачив, я почув, я йду, я хочу тебе благословити. І хай трапиться най, найбажаніше ваше диво. Може, ви не знаєте, як це можливо, і не вірите, що це можливо, але ви мрієте про те, щоб в вашому житті це було. Хай Бог благословить, хай це буде в вашому житті. Бережи вас Господь. До побачення.